Нашому каналі. Сьогодні така хороша погода і нам прийшла роздільна решітка від Park Plus. Ось ми взяли з обшивкою дерев'яною Nicot. До вуликів Паливоди. Там, знаю, шукали обшивку, от вам і Парк Плюс, і вулик Паливоди. Якщо є обшивка, значить це вулик популярний, тобто для нього виготовляються аксесуари різні. Надіжно упакована, гарна роздільна решіточка. Троматочна отримання рулить. Дивіться, які у нас вже сила сім'ї. Ця сімейка буде ділитися на три. Ще запечатують вони корпус, там тільки засіяний. Один корпус печатним і ставимо дві рішотки зразу. Дякую всім за увагу. Будемо працювати.